Мене звати Руслан, а ви на каналі ProBusiness.ua Юа, чергова розпаковка, Укрпошта. 10 пакунок у нас є. А, достатньо непогані вигріп я те, що було в Баулові, і вибрав сьогодні самостійно. Є і очевидне, є і щось велике, важке. І дуже дрібне, але достатньо очевидне. Ми два таких пакунки відкривали, і це ось іще один. Тому пропоную розпочати з самого очевидного те, що я знаю. І поки я розпаковую, підіть, напишіть пишіть коментар, підпишіться та поставте вподобайку. Я що тоді? З горем пополам його розпаковував що сьогодні. Так, ніж. Маленький, карманний, звичайний ніж з дерев'яною ручкою, бамбуковою. Ну, коротше таке, вже він був неодноразово в відео такого формату ніж. І в цій розпаковці він знову в нас. Так, добре. Ціну ви побачили, ми то зафіксували. А, давайте відкриємо те, що не потрібно різати. Тут безліч а, китайських ТТН різних, і в нас тут прям велика пачка. А, це та тема, яку я знаю. А, це звичайні альтернативні. Аромопалички у вигляді конусів таких. Підпалюєте, кайфуєте. Єдине, що їх тут дуже багато. Я не знаю, скільки штук в одній пачці, і, скоріш за все, ніяк не дізнаюся. Тому що тут... А, 60 штук. 60 штук в одній пачці. В нас раз, два, три, чотири і 5. 5 пачок по 60 штук. Ну, я думаю, сміло на рік має вистачити. Якщо активно їх використовувати на кожен день, то плюс-мінус, так. Да. А в середньому одна штучка коштує, ну, одна не пачка, а один конус коштує 2 гривні в середньому, якщо купувати на опті. Їх тут 60 штук в одній пачці, 120 гривень за пачку. В принципі, це нормальна, адекватна ціна. Це та ціна, яку ми витрачаємо, купуючи в нас в Україні. Скільки воно буде коштувати в Китаї, я думаю, ще дешевше. Але точно сказати, по ціні не можу зорієнтувати, бо ми такий товар продаємо, але купуємо в нас. Нема часу а, ждати, коли воно там а, буде доходити, приходити з Китаю. Тому от 5 пачок по 120 гривень, доволі непогано, чесно вам скажу. І це те, що, ну, на чому я 100% зароблю, воно просто піде в асортимент доступного декору і там буде продаватися. Я його продаю по 350 за одну штучку. От і рахуйте. Так, ідемо далі. Відкриваємо наступну. Так. У нас тут якийсь пристрій. Так. З побитим чохликом. Бачимо, що є а, побиття а, незначне, але на чохлові. Так як воно. Ога. Прям кейс кейс. Це, коротше, плойка. Плойки нам, до речі, часто попадаються, як ми бачимо, за весь час розпаковок, що я розпаковую. Це, звісно, не ножі, але це вже десь, мабуть, четверта, а можливо, навіть і п'ята штука, отакий утюжок. Єдине, що, що це, скоріш за все, прям фул нульц. І тут є китайська ТТН. Ну, єдине, що пошкоджено цей бокс. Але це пластик, я не думаю, що ті, хто купують його, його так і зберігають. Він десь ложиться вдома в органайзері та і все. 100-150 гривень, я думаю, плюс-мінус. Він має б коштувати. Загуглимо, подивимося, Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, наступний пакунок, давайте жахнемо оцей великий. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Завжди все наскочовано, напаковано. Так, і в нас тут бутилка. Дві бутилки. Окей. Це, мабуть, якась хімія побутова. Так. Так, що у нас тут? Угу. Ой, я смердить як? Так, антижир, суперсила, якийсь гелакс, клінер Так, і це те ж саме, але в іншому упакуванні. Ну, це залишається собі однозначно. Типу, немає сенсу його продавати. Е, там щоб шов Ну, типу, це використовується в домах, в усіх, в кожній квартирі, завжди. Тому най буде. Бачу, що за германським стандартом, що воно і що, як воно, я знаю тільки фері, <сміх> Скажімо так, все інше то не моя парафія, але штири прям знатно б'є по носі. Добре, загулимо, подивимось, скільки то коштує, доплюсуємо до ціни і будемо користуватися. Переходимо далі. Щось доволі важке. Але невелике. Якщо тут буде ніж бабочка, я навіть не здивуюся, бо по формі, до речі, дуже, дуже схоже. Не розумію. І Ні, не ніж трімер. Якісь необичні, я таких не бачив. Прям щоб а, типу, сама головка була. Ну, типу, Обично тут же ще ще приблуда така. Будда на ручці. Ручка пластикова. Але ну, виглядає прикольно. Не знаю. Такий триммер, звичайний, мабуть. Загуглимо, подивимось скільки воно коштує. До речі. Ого! <звіт> Навіть працює. А? Зарядка від USB звичайної, ну, прям бодра така машина. Офігеть. Ну, нормально. Кинув і побіг. Невелика. А, звичайно, така. Ну, будемо, будемо гуглити, погуглимо, подивимось, скільки коштує. Закинемо в групу. Якщо кому потрібно, забирайте. Оп. Оп, оп. Так, а де нас Скотч у нас ось. Так. О. Випало не там, де навіть різав. Так. Запальничка. Як вона працює? По-перше, нестандартна якась запальничка. Як вона працює? О! Ай! А вона якась... поняла? Не стандарт. Ти не нажимаєш, ти тягнеш його. Прик... Ні, ну черкать черкає. Базару 0, но потрібно заправляти теж. Перший раз бачу такого формату. Чесно кажучи, зажигалку. Прикол. Окей. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так. Скочі, скочі, скочі. Так, розрізаємо. Обрізаємо. Обриваємо. Висипаємо. Годинник. Годинники. Це не годинник, мабуть. Я не знаю, як воно по-перше, працює. Коротше, вони дуже схожі за собою. Але в цього є така штучка, а в цього її нема. Цей менше, а цей більший. Це знаєте що? Це як у фізруків. Це, походу, ці. Секундоміри. Я хер його знаю, як воно працює, тут щось крутиться. Куди воно крутиться? Що воно? Ну, коротше, отакі штуки. Загуглимо, подивимось, скільки це може коштувати. І, власне, ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Два пакунки у нас. А, три пакунки. Давайте це відкриємо. Так, це що це, це відкриється? нам не треба. Так, що тут? У нас трава для котів швидко росте. Трава для кошок насіння найвищої якості. Піш, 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 пішла весна скоро, пішла розсада. Якась трава, коротше, для котів. Чотири пачки. Не думаю, що сім'яна будуть дорого коштувати. Але ціну ви побачили, ми йдемо далі. Що з нею робити, я не знаю. Ну, для котів, типу, коти є. От посадить. рву в хаті. Треш. Боже, опять такий самий ніж. Це вже 20-й, чи 30-й ніж такий? Так, Коди ще. Три, але по-моєму, ми знаходили більше. Це буквально з прошлої розпаковки, яку я сьогодні записував. Що, порізався? Ні. Коротше, кому треба такі ножі, будь ласка, можливо, хочете якомусь товаришу подарувати, залітайте. Будуть у усіх однакові ножі. Так, це і сюди, це і назад вертаю. А, ціну ви побачили. Я все ще не знаю ціну на ці ножі, тому що я пишу відео з серіями підряд. а... Монтую вже потім окремо. Тому ви ціну побачили, для мене це все ще залишається загадкою. І остання посилка на сьогодні. По звуку, по звуку, я вам хочу сказати, що нагадує а, годинник. От. Типу, такий, як ми з вами розпаковували. Ну, нагадуєш, От я вам кажу. По звуку нагадує, давно у нас не було таких годинників. Я не спорю, тому пропоную відкрити. Так, погнали. Так, ну тут прям серйозне пакування. Це у нас що? Ой, не та сторона. Ой! Це в нас не вгадав. Чашки. Дивіться, чашки. Так, торкла. Так. Дві однакові чашки. Вроді, як однакові. Деш однакові? Однакові. Ну, упаковка точно однакова. Так. Чашка номер. Раз, і до чашки йде. Так, це туди. Ложечка. Така чашка. І чашка ну, Так. 2 ну, Дивіться. Враховуючи, що тут написано, типу, о, щось там хеппі це щастя, світ, це щось іще. Мрія. Світ що мріяти? Ні, мріяти це дрім, а лав це любов. Коротше, хері озна, що воно в переводі, але сама суть лав є. Піде нам з дружиною на подарунок до Дня закоханих. Отак. от. Саме, що не можна знайти, практично. У нас сьогодні прямо практична, практична розпаковка чашки миюче. Практично, практично. Ці штуки, на цих штуках я, я зароблю 100% ще і відіб'ємося. А все інше ну, просто бонус. Тому, як на мене, доволі непогано і доволі вдало. На цьому все. Всім дякую і до зустрічі.